Що ж, друзі, всім привіт! Зараз не дуже то багато роботи в лютому місяці, тому є трошки часу записати вам новий відос, і сьогодні ви і так бачили, що буде за тема. Але перед цим хотів би сказати, що так, в попередньому відосі деякі з вас помітили, що я ролик про Audi, а знімаю я його не в Audi. Тому трошечки про Теслу. Трошки вам ще влогу. У мене зараз в користуванні ось така ось Tesla Model S. Мій знайомий зараз вже другий рік, по-моєму, живе в Америці, а вона тут. Чому? Тому що він її колись пригнав з Америки зовсім не биту. Ціла Тесла, йому було шкода її давати за копійки, а зараз ринок Тесл реально дуже просів. І тоді, коли Тесли по ринку були а-ля 20, він хотів за неї 25. Пройшло 2 роки, звісно, ніхто її купити не купив. І зараз, коли верх ринку 15, він вже готовий її віддати за 15. Але поки на ній їздив його знайомий, він її трошки ушатав. А в плані, у нас є питання по передній підвісці. Через це, я думаю, є якесь питання по електромотору передньому. Треба дивитися. Я думаю, що йому просто не подобається, що розшатана підвіска. У нас є нюанс в тому, що, наприклад, передня права ручка не завжди заїжджає всередину. Вона відкривати відкриває, але не завжди заїжджає чомусь. І не завжди повністю виїжджає. І так само по тій лівій задній дверці, там взагалі ручка, ну, вона виїжджати виїжджає, але зовні ти нею не відкриєш. Зсередини дверці відкриваються. Це взагалі болячка у Тесл. В цьому немає нічого дивного, це типу для них аля нормально. Такий є у них біч, але знайомий сказав, що давай все-таки займемось, продамо її. Так, треба трошки почекати, поки він там трошки нашкребе гроші, щоб її привести до ідеалу. І тоді вже будемо продавати, тому що за копійки продавати він її не хоче, і я його в цьому плані, звісно ж, розумію. Але я стикнувся трошки з нюансами користування електрокаром. У мене є огляд на цю Теслу, він може бути зараз десь у вас ось тут, да? Але тоді я якби взяв на день, покатався, відзняв вам, розказав, що знайшов, яку інформацію про неї. Але я тоді довго нею не користувався. І от я стикнувся з тим, що наші зарядні станції. Це Ленінградська площа, по-новому Дарницька площа. От є зарядна станція. У нас тут є багато варіантів, але конкретно нам цікавий Type 1 і CHAdeMO. CHAdeMO буде на 3 гривни дорожче за кіловат.
Але коли у вас мало часу, у вас майже висаджена батарейка, а ви, наприклад, пішли в спортзал, як в моєму плані, ви хочете, що там за цю годину-півтори у вас максимально зарядилася машина. У вас для цього в багажничку є ось така ось тесловська спеціальна штука. Це у нас вставляється в роз'єм зарядки, це підсоединяється до станції. Але скільки я хотів цим зарядити машину, і вона повністю працююча, проблема не в ній. Цією штукою в мене вийшло зарядити машину два рази. Не тільки на цій станції, а загалом я пробував багато де. От багато станцій тупо не бачать. От є такий біч, коли вам треба швидко зарядитись, далі їхати, пробуй її зарядити. Далі у нас є ось такий перехідник, це вставляється в саму Теслу. Тут відкривається кришечка, вставляється ця штука. А це для цього Type 1. Ось так воно вдягається, защолкнулось і вставляєте в Теслу. Це бачить просто завжди. Але з ним є нюанс. Якщо Чадемо заряджає 45 кВт на годину, тобто нам вистачить там півтори години, щоб зарядити її до 80%, а потім машина сама зменшує пропустимість току, щоб не псувати батарейку. То ця фігня заряджає типу 9 кВт на годину. Тобто нам, щоб зарядити машину 85 кВт, це нам треба умовно 10 годин, щоб машина заряджалася. І тому, що я не зміг нормально під'єднати Чадемо, мені довелося машину залишити на ніч, щоб вона повністю зарядилася. У нас ось така ось погода. Все кайф. Ось така ось машина. Це вже я тут трошки відшкрябав скло, якби вся машина була ось така. Ось дивіться, машина якби навіть не реагує і не питається відкривати ці двері. Так от, вона повністю замерзла. Мінус, як з одного боку плюс, з іншого боку мінус. У нас безрамочні вікна на дверцях. І тому, коли ви відчиняєте двері, спочатку скло має трошки спуститися, і тоді ви відчиняєте двері. Тому треба на таких машинах особливо звертати увагу взимку, коли, не дай Бог, воно замерзне, щоб ви не потягнули силою, тому що зламається скло. І, блін, воно все примерзло за ніч. Я от відкриваю, воно намагається, але не може опустити. Бачите, чуть-чуть.
Я от спеціально отак от відкриваю, типу, щоб воно опустило, але воно його не опускає. Приходиться дотискати, щоб не було якби відчинені двері. От такий от біч. Хоча я був на автомийці, і мені мали взагалі-то змазати ці всі приколи, щоб не було таких проблем. А чи змазали, чи не змазали, я не знаю. І тому мені зараз доведеться, скоріш за все, лізти через багажник, туди вмикати обігрів салону, ну, доїхати додому тим часом, да, і чекати, поки відігріються вікна. От Тесла. Супер. От я заліз на переднє сидіння. Хочу я їхати. От стоїть, заряджається Тесла. От наш, тобто ось парковка, да, там от зарядка, стоїть Тесла. От як мені звідси виїхати? Типу, там от зараз газелька приїхала вивантажуватися в Новус. От, ну от куди мені їхати? Це капець. Так, пощастило, трошки поїздимо на Теслі, але повертаємось до нашої теми сьогоднішньої. Треба розуміти, що у нас є можливість купити іменні номери, це вийде нам приблизно там в 50-60 баксів, так? Але це не всім подобається. Не всі хочуть прям так виділятися. Є у нас окрема така штука, що реально дорожче, і ті, хто розуміють, ті розуміють. Як, наприклад, там деякі купують собі номера 4 шестірки, хтось собі купує номера 4 дев'ятки, 4 семірки, або там 0007 і так далі. І, ну, за це треба заплатити більше, ніж за звичайний іменний номер. Але що якщо нам не подобається іменний номер, і ми не готові переплачувати просто за цифри на нашому госномері? Що робити? <clears throat> Ну, давайте для початку взагалі нам треба зайти просто на сайт МВС центру, сервісного центру. Так ми і вбиваємо сервісний центр МВС, головний сервісний центр, окей, переходимо. І тут ми шукаємо ось перевірка, друга вкладинка, перевірка наявності номерних знаків. Переходимо сюди, і ось ми можемо одразу собі вибрати регіон, в якому ми знаходимося. Я виберу місто Київ. Далі, якщо у вас у вашому місті не один сервісний центр, от як в Києві, наприклад, да? У нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сервісних центрів.
Ми обираємо, який саме сервісний центр нам цікавий. Але це, якщо ви не хочете заморачуватись, да, типу, і ви поїдете тільки в конкретний сервісний центр. Якщо я шукаю якийсь мені цікавий номер, я не обираю. Я цю фішку пропускаю. Тут ми маємо обрати обов'язково, який у нас тип транспорту. От, наприклад, якщо ми візьмемо... Де тут причіп? Ось, в кінці причіп. І оберемо, не знаю, наприклад, 1991. Нажимаємо переглянути. І ось дивіться, у нас є цифри такі 1991, але він не суттєво дорогий, 2400 всього-то. Я, чесно кажучи, думав, що буде дешевше, але тим не менш, якщо ми зараз, тобто зеркальне, якщо ми зараз візьмемо те ж саме, вб'ємо на легковий та вантажний, окей, їх нема. Давай інший спробуємо. Знову вибираємо Київ, да, ми не обираємо регіон, беремо легкий вантажний і не знаю, що ми можемо зеркальне або давайте не так. Виберемо зараз конкретний сервісний центр, переглянути. Ось дивіться. Тепер я можу от бачити, зверху у нас є номерний знак, ціна або місце знаходження. От я натискаю на ціну, і у нас спочатку від дешевих. Тепер я ще раз натискаю на ціну, і у нас від дорогих. Ось у нас, дивіться, там 0064, це 12 тисяч гривень. 12. Просто за номерок. І то я б не сказав, що це там якийсь супер номер. Але, знову ж таки, тут дивіться, 4 номери однакових, тільки в кінці різні літери. От якщо у вас, не знаю, бізнес, у вас 4 машини, да? Ви от хочете, щоб був однаковий номер, можете їх ось отак от зробити, взяти. Але, блін, за кожну по 12 тисяч, 48 тисяч віддати, ну таке. І що, і все, і нічого цікавого нема? Блін. Та ні, це не те. Київ. Окей, значить отак. Переглянути. На весь Київ, але легкова і вантажна. Щось мені не подобається, сайт щось не грузить. Як назло, блін, сайт ніколи не вис, вирішив записати відео і на тобі проблеми якісь. Так, нас пропустило сервіс-центр 8045. Знову нажимаю ціну, щоб зверху було саме дороге. І ось дивіться, зеркальний номер 8448, 18К. 18 тисяч. Якщо на причіп ми беремо зеркальний номер, буде 2400, то на автомобіль, знову ж таки, тягач. Просто вантажний бус у вас, транспортер, але вантажний, або просто легковий автомобіль. От вам, будь ласка, 18 тисяч віддайте.
Що у нас там є щось цікаве? Знову ж таки, якщо ось у вас буде 5222, 18 тисяч. Коротше, це все для нас дорого. А тепер давайте подивимось від дешевого. І тут є варіанти. Ну, тобто, ви бачили на прев'юшці, ось вам декілька варіантів, так? Тобто, от можна гратися, що по центру у вас дві однакові цифри, байдуже які, а зліва п'ятірка, справа двійка, або навпаки, там зліва двійка, справа п'ятірка, або як я граюся, зліва у нас шестірка, справа дев'ятка. Таким чином, типу, якби дужки ми закриваємо. <clears throat> Можна, звісно, зробити і навпаки, зліва дев'ятка, а справа шестірка, але тоді воно якось, ну, не так гарно виглядає. Знову ж таки, можливо, це мені гарно, а комусь взагалі на це пофіг. Є ще така штука, якщо ми візьмемо, якщо тут можна знайти номер типу 1, 2, 3, 4, тобто поступові цифри, там теж щось доведеться платити, наскільки я пам'ятаю. Я, правда, не знаю суму. Ану, немає такого, да? А якщо навпаки, 4, 3, 2, 1. Немає таких номерів. Окей, але у мого знайомого, Андрюха, привіт, якщо дивишся, у нього була Таврія з номером 4, 3, ні, 3, 2, 1, 0. І потім, коли цей закон прийняли, це вже я не пам'ятаю коли, ну, тобто це вже можна робити 4 роки, якщо я не помиляюся, типу. <laughs> І потім виявилося, що у нього машина дешевша, ніж той номер, по-моєму, якщо не помиляюся. Ну, або та ж сама сума. Коротше, що ми робимо знову? Тесла, ти перегрілася чи що? Тесла стоїть на зарядці і почала сигналити, при тому, що ніхто до неї не підійшов. Перегрілася машинка. Буває. Так, значить, що ми робимо? Київ, обрали сервісний центр, легковий вантажний і переглянути. Знущаєшся? Дай відео записати. Цицець сказав.
Реагує. Коротше, і тепер ми беремо не по ціні фільтруємо, а номерний знак. Та твою ж наліво. Почекаємо. Так, фільтранули по номерному знаку від меншої до більшої цифри і поїхали шукати. І поїхали шукати щось цікаве. Я завжди шукаю шестірку першу. Ну, вибачте. Шукаємо шестірку, клацаю сторінки і шукаю шестірку першу. До речі, не договорив, перебила мене ця піщалка. Можна, ну от якщо платний номер 1, 2, 3, 4, то можна зробити, наприклад, у нас у тата колись на Мерседесі це випадково так випало, просто йому пощастило з таким номером. Номер був 1223. І ви якби нічого не платите, але через... От я помітив, що коли по центру дві цифри однакові, воно вже виглядає прикольно, незважаючи на те, які цифри зліва справа. Але якщо у вас буде, наприклад, 1223, то вже, ну, якби прикольно, як мені здається. Я б навіть собі таки взяв би. Подивимось. Шукаю шестірку. Оп. Так. 6. Ну, це дорого нам з трьома двійками. Наступна сторінка. І одразу вісьмірки. Коротше, тут нам з шестіркою не щастить. Знову ж таки, ми ж можемо, наприклад, от як я зробив з Audi, да? Ми спочатку просто переоформились, а потім я сидів там раз на тиждень, заходив і дивився, що там по наявності з всіма номерами. І коли я побачив, що є цікавий номер, швиденько взяв дружину і бігом у сервісний центр. Да, 1, 2, 2, 3 теж ми зараз не знайдемо. Окей, давайте тоді по всьому Києву подивимось. Повернутися. Вибираємо Київ, легковий вантажний і от вб'ємо 1, 2, 2, 3. Перевірити. Відсутні. Окей, назад. Місто Київ, легковий вантажний, 3, 2, 2, 1. Перевірити. О, є один. І дивіться, ціна всього 360 гривень. Тобто, якщо ви хочете обрати номер, ви платите додатково при переоформленні 360 гривень. Тобто, в моєму випадку, якщо ми хочемо конкретний номер, ми його чекаємо, то ви переоформились, машина вже на вас, а потім ви приїжджаєте в сервісний центр, побачили, що є конкретно цікава цифра, приїжджаєте і кажете, я Хочу переоформити машину, змінити номер. Для чого вам? А мені ці цифри не подобаються. А я хочу КА, тобто Київ, чи ще щось в цьому плані. І кажете мені, будь ласка, номер 3221 РА. Вони кажуть, там 360 гривень. Так, добре. Ну і тут ми бачимо ТСЦ 8044. Ви просто вбиваєте в Google Maps ТСЦ 8044, він вам адресу покаже. Приїдете і все буде добре. Тепер ще одна цікава фішка. Я, чесно кажучи, цього не робив. Тобто я вилавлював таким чином номер, що от він є, я швиденько поїхав, переоформив. Але мені на роботі людина, яка в нас на роботі займалася оце якраз цією темою, що вона на причепи, на тягачі підбирала номери, він сказав, що, виявляється, можна забронювати за собою номер. Для цього треба в головному сервісному центрі авторизуватися. Ось кабінет водія, я так розумію. Авторизуємо тут через банкінг. Коротше, через сайт щось не виходить, але я згадав, що в мене є додаток «Кабінет водія». До речі, зручна тема. Тільки щось мене тут теж, я дивлюсь, викинуло. Погоджуюсь, Монобанк, знову авторизація. О, який фейс. Так. Тепер автопарк. У мене він пустий, тому що Audi на дружині. Послуги. Ось, саме перше, бронювання номерних знаків. Замовити цю послугу. Ось, тільки які будуть у вашій власності. Область Київ. Місце знаходження знаку 8044, по-моєму. Легковий вантажний або автобус. Далі. Харук Олександр Віталійович. Далі. 1, 2. Ой, ні, там 3, 2, 2, 1. Да, ось бачите. Все підтягує. Коротше, якщо у вас буде ваш автомобіль оформлений на вас, ви зможете його прям забронювати, і вам не доведеться прям летіти швидко, якщо ви там десь зайняті, у вас там день-два ви не можете прилетіти в сервіс-центр, то можна його просто забронювати і потім поїхати спокійно і поставити машину. Прикольно. Я навіть не знав, бачите, разом з вами дізнався.
Коротше, ви суть уловили, я думаю. Можна поставити собі прикольний номер, при цьому не витрачаючи всі гроші світу. Ну, приємна штука. 360 гривень всього. Тому, що ж, якщо вам було корисно, цікаво, ставимо лайки, пишемо коментарі, я їх всі особисто читаю, відповідаю. До зустрічі на цьому каналі. І я сподіваюсь, що все-таки наша тема скоро повернеться. Всім добра, пока-пока. Що ж, продовжуємо далі по Теслі. Лайфхак. Я вирішив тепер на ніч залишати машину, ну, десь ось так ось приспущеними вікнами. Я виходжу, ну, хоча б водійське вікно. Я виходжу, машину зачиняю, і отак от вона залишається на всю ніч. Якби є мінус тут. Якщо буде сильний сніг, то тут буде він пролітати вам в салон. Ну і якби по безпеці є питання. Але я з'їздив вчора на мийку. Мені ці всі штуки все-таки змастили. Я прям конкретно на це зробив акцент. І за цю ніч не замерзло жодна з дверей. А ще лайфхак, я вирішив не паркуватися тепер <laughs> на цьому місці, щоб знову, якщо заблокують. Я паркуюся ось так ось, вздовж дороги, під'єдную на зарядку і питань не буде. І ще один мінус. Я ж таки тесловод не єдиний. Тому інколи прям проблема приїхати сюди, щоб тут нікого не було, стати на зарядку. Тому що, ну, 1,5 доби тут постійно все зайняте. Слава Богу, зараз з'явилося оновлення. Я ставлю собі колокольчик, дзвіночок, і мені приходить пуш-сповіщення, якщо конкретний порт конкретної станції звільнився. Коротше, це один сплошний гемор, якщо ви не заряджаєтесь від домашньої розетки.